В Лисецькій громаді відбулася спартакіада по баскетболу, де приймали участь учні 7-9 класів. Приймали участь Лисецький ліцей, Старолисецький ліцей і Стебницька гімназія. Перше місце отримала Стебницька гімназія, друге місце – Лисецький ліцей і третє місце – Старолисецький ліцей.
Мені дуже приємно за наших діток, які сьогодні приймали участь у змаганнях, які зайняли перше місце. Вони перемогли команду Старого Лисця і Лисця. Діти проявили себе як з найкращої сторони, показали свої навички у грі баскетбол. Виходячи з тих умов, що в нас немає повноцінної спортивної бази, нема спортзалу, є спортивна кімната тільки. І на вулиці майданчик. В спортивній кімнаті зимою переважно відточуємо технічні навички різні. Якщо погодні умови нам дозволяють, ми йдемо на вулицю, там вже більш легше нам працювати.